Пристрої колійного загородження, скидальні башмаки або стрілки у загороджувальному положенні не повинні допускати виходу поїзда чи рухомого складу з колій, на яких вони встановлені. Ці пристрої мають обладнуватися показчиками колійного загородження. На всіх ділянках має бути поїзний диспетчерський, поїзний міжстанційний, постанційний, лінійно-колійний стрілочний зв'язок. На ділянках, обладнаних автоблокуванням, диспетчерською централізацією та на всіх електрифікованих ділянках має бути енергодиспетчерський і перегінний зв'язок. Ділянки з кабельними лініями зв'язку повинні мати службовий зв'язок електромеханіків С Ц Б і зв'язку. Окрім того, на залізницях мають бути магістральний, дорожній, квитково-диспетчерський, інформаційно-обчислювальний, місцевий та інші види телефонного та телеграфного зв'язку для керування рухом поїздів, продажем квитків і роботою дільничих підрозділів. Усі ділянки повинні бути обладнані поїзним радіозв'язком. <clears throat> Поїзний радіозв'язок повинен забезпечувати надійний двосторонній зв'язок машиністів поїзних локомотивів спеціального самохідного рухомого складу з поїзним диспетчером у межах всієї диспетчерської ділянки, черговими по станціях, що обмежують перегін, з машиністами зустрічних та тих, що йдуть позаду локомотивів, моторвагонних поїздів спеціального самохідного рухомого складу, що знаходяться на одному перегоні з черговими по переїздах та депо, з керівниками ремонтних робіт і сигналістами, зі стрілками воєнізованої охорони в поїздах та на об'єктах, з помічником машиніста при виході його з кабіни, з начальником чи механіком-бригадиром пасажирського поїзда. При збільшенні довжини перегонів понад п'ятнадцять кілометрів внаслідок закриття станцій або відміни чергування черговими по станціях, надалі до введення нових систем поїзного радіозв'язку дозволяється забезпечувати радіозв'язок машиністів поїзних локомотивів, моторвагонних поїздів та спеціального самохідного рухомого складу при проходженні по перегону з черговим найближчої станції при умові стійкого радіозв'язку з поїзним диспетчером. Порядок взаємодії при цьому машиністів, поїзного диспетчера і чергових по станціях, що забезпечують безпеку руху поїздів, та перелік таких перегонів установлюється начальником залізниці.
Нові системи поїзного радіозв'язку, що впроваджуються на ділянках залізниць з інтенсивним рухом поїздів та диспетчерською централізацією, повинні забезпечувати надійний двосторонній зв'язок перелічених у цьому пункті працівників незалежно від довжини перегонів. Технічні нормативи і правила користування поїзним радіозв'язком установлює Державна адміністрація залізничного транспорту України. Порядок, що забезпечує безпеку руху при несправності поїзного радіозв'язку, встановлюється інструкцією з руху поїздів і маневрової роботи на залізницях України. Обладнання поїзним радіозв'язком спеціального самохідного рухомого складу виконується відповідно до планів, затверджених Державною адміністрацією залізничного транспорту України. На станціях, залежно від технологічної потреби, мають застосовуватися станційний радіозв'язок, пристрої двостороннього паркового зв'язку і зв'язок для інформації пасажирів. Станційний радіозв'язок має забезпечувати двосторонній радіозв'язок у мережах маневрового і гіркового радіозв'язку, радіозв'язку станційних технологічних центрів, пунктів технічного обслуговування вагонів і локомотивів, радіозв'язку пунктів комерційного огляду вагонів, контейнерних майданчиків, бригад з обслуговування і ремонту технічних засобів, С Ц Б, зв'язку колії контактної мережі тощо, підрозділів воєнізованої охорони. Забороняється застосування однакових радіочастот для різних маневрових районів у межах однієї станції. Для кожного маневрового району станції та обслуговуючих його локомотивів виділяється окрема радіочастота. Пристрої двостороннього паркового зв'язку мають забезпечувати добру чутність у межах парку. Ці пристрої повинні мати направлену дію для зменшення шуму за територією залізниці. Пристрої двостороннього паркового зв'язку, що застосовуються для передавання вказівок про поїзну і маневрову роботу, а також для інформації пасажирів, мають бути постійно увімкнені, забезпечувати безперервну дію каналів зв'язку, мати контроль увімкненого стану. Поїзний міжстанційний зв'язок на прикордонних станціях, а також пристрої поїзного і станційного радіозв'язку на станціях та диспетчерських ділянках мають обладнуватися системою документованої реєстрації переговорів.
Порядок користування системою документованої реєстрації переговорів визначається Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Для керування ремонтними роботами на перегонах і станціях вантажонапружених ліній має застосовуватися оперативний зв'язок, призначений для забезпечення надійного двостороннього зв'язку в межах ремонтних підрозділів з керівником робіт, керівника робіт з машиністами локомотивів, машиністами спеціального самохідного рухомого складу і черговим апаратом відповідної служби. Перелік ділянок, обладнаних цим провідним або радіозв'язком, затверджується начальником залізниці. Забороняється користуватися поїзним диспетчерським і стрілочним зв'язком для переговорів з питань безвідносних до руху поїздів. Забороняється увімкнення до мережі стрілочного зв'язку інших телефонів, крім виконавчих постів централізації, стрілочних постів та чергового по станції. У поїзній диспетчерський зв'язок допускається увімкнення тільки телефонів чергових по станціях, маневрових диспетчерів, операторів чергових локомотивних депо, підмінних пунктів, енергодиспетчерів і локомотивних диспетчерів, чергових інженерів дистанції сигналізації та зв'язку. На ділянках з диспетчерською централізацією у поїзний диспетчерський зв'язок допускається з дозволу начальника дирекції залізничних перевезень увімкнення телефонів чергових на переїздах. На станціях, де немає штату чергових працівників служби перевезень або вони передбачені штатом, але не передбачено їх цілодобове чергування, дозволяється увімкнення до поїзного диспетчерського зв'язку телефонів, встановлених у квартирах начальників станцій, електромеханіків і електромонтерів С Ц Б. Допускається тимчасово підключати до проводів поїзного диспетчерського зв'язку на перегонах переносні телефони водіїв дрезин, начальників відбудовних і пожежних поїздів, електромеханіків С Ц Б і керівників колійних робіт і робіт по забезпеченню електропостачання. У поїзний міжстанційний зв'язок допускається увімкнення тільки телефонів чергових по станціях, а на ділянках з автоблокуванням, крім того, телефонів перегонного зв'язку та чергових на переїздах.
Інформаційно-обчислювальна система має забезпечувати можливість введення, передавання, оброблення і збереження даних, видачі результатів розрахунків споживачам у визначені терміни, розв'язання задач, планування, оперативного управління, обліку, статистики в усіх підрозділах залізничного транспорту. Технічні і програмні засоби мають постійно підтримуватися в працездатному і активному стані, забезпечувати потрібну надійність та достовірність. Підключення термінального та іншого обладнання до інформаційно-обчислювальної системи залізничного транспорту має здійснюватися відповідно до вимог документів, затверджених Управлінням обчислювальної техніки Державної адміністрації залізничного транспорту України. Відстань від нижньої точки проводів повітряних ліній С Ц Б і зв'язку до землі при максимальній стрілі провисання має бути не меншою за два з половиною метри, на перегонах три метри, на станціях п'ять з половиною метрів, на пересіченнях з автомобільними дорогами на існуючих лініях до їх перебудови дозволяється відстань чотири з половиною метрів. При пересіченнях залізничних колій відстань від нижньої точки проводів повітряних ліній С Ц Б і зв'язку до рівня верху головки рейки має бути не меншою за сім з половиною метрів. Пересічення електрифікованих залізниць, залізниць е, повітряними лініями С Ц Б зв'язку не допускається. Такі пересічення виконуються <clears throat> підземними кабельними вставками. При пошкодженні лінії С Ц Б і зв'язку відбудова їх має виконуватися у такій послідовності. Проводи поїзного диспетчерського зв'язку, проводи колійного блокування і диспетчерської централізації, енергодиспетчерського зв'язку, електрожезлової системи, поїзного міжстанційного та стрілочного зв'язку, проводи телеуправління пристроями енергопостачання, проводи магістрального зв'язку, інші проводи С Ц Б і зв'язку. Споруди та пристрої С Ц Б та зв'язку мають бути захищені від заважаючого і небезпечного впливу тягового струму ліній електропередачі та грозових розрядів.
Апарати С Ц Б, за допомогою яких здійснюються різного роду залежності, а також апарати поїзного та станційного радіозв'язку мають бути замкнені і запломбовані. Розкриття їх дозволяється проводити тільки уповноваженим на це працівникам служби сигналізації зв'язку з обов'язковим попереднім записом у журналі огляду цих пристроїв. За цілісність пломб на апаратах С Ц Б та радіозв'язку відповідають чергові працівники, які користуються цими апаратами. Дистан... Дистанції сигналізації та зв'язку повинні мати креслення й описи наявних на дистанції пристроїв С Ц Б й інших пристроїв, що обслуговуються ними. Відповідні стандарти і норми до цих документів мають своєчасно вноситися усі зміни. Типові рішення щодо пристроїв С Ц Б затверджуються начальником управління автоматики, телемеханіки і зв'язку Державної адміністрації залізничного транспорту України. Використання нетипових технічних рішень у пристроях С Ц Б не дозволяється. Тимчасові зміни залежності пристроїв С Ц Б можуть допускатися тільки з дозволу начальника дирекції залізничних перевезень не більш як на п'ять діб, а на більший термін тільки з дозволу начальника залізниці. Планові роботи з переобладнання, <clears throat> перенесення, ремонту, випробування та заміни пристроїв і приладів С Ц Б і інші планові роботи, що викликають порушення визначених залежностей або тимчасове припинення їх дії, мають проводитися згідно з графіками, затвердженими начальниками дирекції залізничних перевезень, що передбачають мінімальні терміни їх виконання. У будь-яких випадках забороняється проводити на станціях такі роботи без згоди чергового по станції і без попереднього запису про це керівником робіт у журналі огляду колій, стрілочних переводів, пристроїв С Ц Б, зв'язку і контактної мережі. На ділянках з диспетчерською централізацією аналогічні роботи мають проводитися тільки за згодою поїзного диспетчера. При розташуванні пристроїв на значній відстані від приміщення чергового по станції запис про проведення пристроїв у дію, а також запис про тимчасове вимкнення цих пристроїв для виконання непередбачених робіт щодо усунення несправностей може замінятися реєстрованою в тому ж журналі телефонограмою, переданою черговому по станції з наступним особистим підписом керівника робіт у журналі.
Заміна та вимкнення окремих пристроїв та приладів С Ц Б, коли визначені залежності не порушуються, можуть виконуватися за згодою чергового по станції, без запису в журналі огляду колій, стрілочних переводів, пристроїв С Ц Б, зв'язку і контактної мережі. Перелік робіт щодо заміни і вимкнення таких пристроїв і приладів визначається Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Випробовування діючих пристроїв С Ц Б в усіх випадках мають відбуватися за згодою і під наглядом чергового по станції, а на ділянках з диспетчерською централізацією за згодою поїзного диспетчера. Освітлення сигнальних приладів має забезпечувати чітку видимість показання сигналів. Забезпечення своєчасного і безперебійного освітлення покладається світлофорів маршрутних показчиків на начальників дистанції сигналізації і зв'язку, стрілочних показчиків, показчиків колійного загородження і гідравлічних колонок на станціях на начальників станцій, сигнальних приладів на коліях локомотивного вагона, колійного та інших господарств на начальників відповідних підрозділів. Електропостачання пристроїв сигнальних приладів на станційних коліях забезпечується дистанціями електропостачання. Працівники дистанцій сигналізації зв'язку зобов'язані забезпечувати постійну нормальну видимість сигналів світлофорів і маршрутних показчиків. Видимість показань світлофорів має перевірятися з колії електромеханіком після кожної заміни світлофорних ламп. Видимість сигналів на головних коліях перегонів і станцій має перевірятися з локомотива старшим електромеханіком не рідше одного разу на місяць і начальником дистанції сигналізації та зв'язку не рідше одного разу на квартал. Начальники дистанції сигналізації зв'язку та локомотивного депо або їх заступники не рідше одного разу на квартал повинні перевіряти з локомотива роботу автоматичної локомотивної сигналізації і радіозв'язку. Дія автоматичної локомотивної сигналізації поїзного радіозв'язку періодично перевіряється вагоном лабораторією із документованою реєстрацією результатів за графіком, затвердженим начальником служб сигналізації зв'язку та локомотивного господарства. Результати перевірки розглядаються спільно службами сигналізації зв'язку та локомотивного господарства. Пристрої колії, С Ц Б, електропостачання і рухомий склад у тому числі спеціальний самохідний рухомий склад, мають забезпечувати постійну надійну роботу електричних рейкових кіл. Малодіяльні дільниці колій з рейковими колами повинні періодично обкатуватися рухомим складом у порядку, що визначений Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Порядок технічного обслуговування та норми утримання пристроїв колій С Ц Б, електропостачання рухомого складу, у тому числі спеціального самохідного рухомого складу, що забезпечують перебійну роботу електричних рейкових кіл, визначаються Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Працівники, які користуються пристроями С Ц Б, зв'язку та автоматичного виявлення перегрітих букс, повинні знати порядок користування ними і знання їх мають бути перевірені. Начальник дистанції, сигналізації та зв'язку забезпечує навчання працівників інших служб, які використовуються пристроями С Ц Б, зв'язку та автоматичного виявлення перегрітих букс. Відповідальним за навчання і періодичну перевірку знань цих пристроїв є кожний начальник відносно своїх підлеглих.